Самокоучинг – це навичка сучасного лідера. І у цьому відео я пройдуся по головним аспектам цієї практики, яким чином вона допомагає мені від року в рік будувати автономні команди і таким чином звільняти час для масштабування і для життя. Вітаю вас! Мене звати Саша Ґарсія Гаврилюк. Будь ласка, підписуйтеся на наш канал на The CEO і ставте коментарі. Можемо посперечатися і подивитися, яким чином ви сприймаєте такий метод роботи з собою. <clears throat> Давайте почнемо з дуже простого визначення взагалі, що таке коучинг як парадигма сучасності. А якщо ви ніколи не займалися у коучингу, то вам, мабуть, здається, що це новий тетріс, новий тренд, нове тамагочі і просто якась зараза. І я розумію ваш скепсис. Розумію, але, звичайно, маю дуже велику практику, де займаюся з коучами і плачу за будування такої навички до себе більше, ніж 50 тисяч за деякий певний період часу. Я справді сплачую дуже багато, постійно, регулярно усі ці практики використовую, навчаюся і використовую сама. Тож, що таке коучинг? Це моє суб'єктивне визначення, не претендую на істину в жодному випадку. Коучинг – це модель свідомості, методологія роботи з собою, зі своєю психікою, де ми можемо відокремити себе як сутність і свої думки як іншу сутність. І за допомогою коучингу як методології ми можемо піддати такому досить об'єктивному аналізу свої думки. Окей? Тобто це можливість відокремити <laughs> навичка, це навичка відокремлювати те, що я думаю, від того, хто я є, і піддавати це аналізу, і потім коригувати, якщо така потреба і бажання виникає. Да? Наприклад, я дуже довго жила з думкою, що я некрасива і товста. І це є думка, це є моє бачення себе і моя просто думка. В той момент, коли я змогла відокремити себе від цієї думки і зрозуміла, що вона має досить негативний вплив на моє життя, на мою впевненість у собі, на мої стосунки, на мої вибори в житті, тоді я зрозуміла, що мене це не влаштовує, я би хотіла цю думку змінити.
І далі пішов певний пласт роботи і практик, які допомогли мені зрозуміти, що я красива, струнка, гармонійна жінка. Це якщо брати такий простий, дуже прикладний приклад. Насправді, яким чином ви можете вбудувати саме коучинг у свою лідерську роль, це може виглядати наступним чином. Звичайно, ми можемо йти в коучинг, у особистий контакт. Ми дуже любимо працювати індивідуально з клієнтами і надавати коучів, і консультантів, і менторів, що допомагають зростати. Але це має свої позитивні і негативні сторони, так? По-друге, ми можемо за допомогою великої практики, читання розумних книжок, як, наприклад, ось ця, читання і спілкування з розумними менторами і коучами, назбирати собі набір питань, які допоможуть нам, власне, вставати в цю коучингову позицію, де є свідомість, є можливість аналізувати свої думки і упередження. Коли ви прийдете до навички самокоучингу, будь ласка, можете просто вважати мене навіженою, але для мене це наразі виглядає так. Я саджусь, беру папір і ручку і виписуюсь. Але це виписування, це не є фрірайтингом. Фрірайтинг – це можливість просто всі свої думки і емоції на папір вилити. Самокоучинг виглядає як діалог себе з собою. Привіт, що трапилось? Я їх дуже довго називала чекінами. Привіт, Саш, що трапилось? Що ти хочеш розказати на цьому чекіні? Та-та-та-та-та-та, я не задоволена перформансом такої людини в своїй команді. На-на-на. Окей. Чому для тебе це важливо? Тому що я хочу, щоб мої команди, члени команди працювали краще, ніж я, та-та-та-та. Окей, чи це реальне взагалі бажання? Ні, мабуть, ніхто в моєму бізнесі не буде більше вболівати за мій бізнес, ніж я. Що ти можеш цим зробити? Да? Тобто на тій стороні діалога нас чекає і зустрічає, скажімо, така більш доросла, прагматична людина, що допомагає нам дійти до певного рішення, усвідомлення, позбавитись емоцій, усвідомити факти, відокремити думки, факти і емоції і зрозуміти, як з цього трикутника далі діяти спокійно в дорослій позиції, просто і Не токсичити своїй команді, не марнувати своє життя на переживання якихось емоцій, а дійсно вийти в конструктив. І для лідера ця навичка є критичною, тому що не буде скоро лідерів, які не вміють існувати у парадигмі коучинга за допомогою взагалі або сторонньої людини, або себе. Я по своїй природі досить є демократична людина і люблю незалежність, тому я люблю вміти, як працювати в парі з людиною, з коучем або з якимось інструментом, так і сама. Тому саме коучинг для мене це просто улюблений вітамін, який я застосовую кожного другого дня, тому що ви знаєте, як у лідера у вас дуже багато відповідальності, складних рішень, складних питань, емоцій, стресу. І для того, щоб мати змогу і навичку з цим всім справитися, цей інструмент вам дуже сильно допоможе. Якщо ви захотіли спробувати, будь ласка, беріть якусь одну ситуацію, просто одну, і розписуйте її в такому діалозі, намагайтеся розхитати свій емоційний такий стан в сторону конструктиву, подивитися з різних сторон на цей фрагмент вашого життя і побачити трохи звисока, а що взагалі відбулося. Відокремити свої емоції, своє ставлення від фактів і від конструктивних потенційних рішень. Будь ласка, користуйтеся, я бажаю щастя і процвітання і буду вдячна за ваші коментарі, шери і відмітки у сторіс або постах. Побачимось!